Чи може Чернігів зі своїми історичними пам'ятками і в той же час розбитими дорогами, понівеченими тротуарами, неосвітленими алеями, відсутністю нормальних вбиралень бути привабливим для туристів? У мерії вважають, що може. Аби перетворити сіре життя чернігівців і гостей міста на яскраве, чиновники вирішили провести урочисте відкриття туристичного сезону. Запланували подію на кінець квітня.
Яскраво показати туристичний потенціал нашого чарівного міста. Для того, щоб туристи побачили, що у нашому місті є що подивитися і є за чим приїхати.
Для приваблення туристів напланували купу заходів, які організують вперше. Туристів хочуть і нагодувати, і розважити.
Вперше ми плануємо проведення конкурсу «Міс Туризм Чернігів». Вперше плануємо відкрити в місті Чернігові велопаркування. Вперше плануємо провести фестиваль дерунів «Дерун Фест», в тому числі із конкурсною програмою. Вперше хочемо зробити таке історико-фольклорне дійство на валу з пострілом імпровізованим 13-ї гармати і таке інше.
Тепер справа за малим, аби приїхали самі туристи, а для цього треба докласти не менших зусиль, ніж організувати для них святкові заходи.